У Подільській громаді знов день скорботи. На міській алеї Слави відбулось прощання з Героєм України, нашим земляком Андрієм Валентиновичем Будішем. Він загинув третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Костянтинівка на Донеччині. Андрій був тим, хто без вагань став на захист України. Служба для нього була не просто обов'язком, це була справа честі. Він вірив у перемогу нашої держави і боровся до кінця. Його відданість, сміливість і стійкість стали прикладом для всіх, хто знав Андрія особисто. Мав такі власні якості, які дійсно потрібні воїну у боротьбі за свободу України. Провести героя в останню путь прийшли рідні, близькі, бойові побратими, керівництво Подільської міської громади та Подільського району, представники установ, підприємств і небайдужі мешканці громади.
Важко знайти слова та неможливо загоїти біль і гіркоту від втрати рідної, близької людини. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя. Низько схиляємо голови у глибокій скорботі. Нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Такі воїни, як Андрій, ніколи не схилялися перед ворогом. Його ім'я залишиться у пам'яті громади. Адже такі люди стають символами мужності, нагадуючи нам, якою ціною виборюється мир і свобода. Цінуємо його внесок у нашу майбутню перемогу. Вічна пам'ять і слава захиснику України.